Всім привіт! Сьогодні будемо грати у нас в Hitman. Ну щось, почнемо. Починаємо місію, де треба уничтожити вірус і вбити двох цілей.
Welcome to Sap.
Я цю місію вже виповняв і будемо знову виповняти. Тож, ми заходимо у під'їзд, нам треба взяти форму цього чувака.
Relax. It's all good. Just gotta put some.
Заходимо в нашу квартиру, залазимо сюди.
All this here.
Обережно, обережно беремо його форму. І о, пасхалка на другий Hitman. Ідемо звідси. І тепер нам треба йти в комплекс. Але я такий глупий, що забув у нього взяти ключ-карту, яка в нього в квартирі. Так що йдемо брати. Тільки обережненько беремо. Ідемо. Тьотя, що? Яку квартиру іщете? П'яту, а вона закрита. Так, що нам потрібно? Я вже забув. А, знаю, що нам потрібно.
There's a dead rat under my bunk this morning. Ah, good.
Треба травити лапшу, щоб вирвало цього Сільвіо Карусо.
Must mean the poison's.
Chef Marcello, I'm the new kitchen hand. Sorry I'm late.
You're damn right you are. Never mind. Yeah, you can finish this tomato sauce. Maybe you can get it right. I seem to be jinxed.
Вправляємо дуже смачну приправу.
When you're done, ring the dinner bell.
Sure thing, boss. I'll give it some love.
І дзвонимо в колокол. Алло, їсти!
Oh, come.
Пора їсти, давай, іди садись за стіл.
Grand connoisseur, such an exuberant bon vivant. I hate the countryside.
Що ти стоїш, куриш? Іди давай йому подавай.
I have some breath mints. Kinda need it, buddy.
Тун-тун-тун-тун. Що? Кирпич. Бум. О.
Okay, what's the
О, пробачай.
That is Silvio Caruso.
possible situation we'll investigate.
Сильвіо Карузо.
Sure could use a cigarette.
Сильвіо Карузо. Ой, а він мене знає. Погано. Ні-ні-ні, як спрятатися?
Hey there. Hello?
Забув, як спрятатися. Ну, неси, шеф! Ну алло, що так довго?
Right, hello.
Ладно. Я забув, що нам треба робити в цьому завданні. То що буду робити, що можу. Що тут? Туди не можна? Яка це печаль? Треба когось вбити із охоронців, щоб потрапити на другий поверх. Але кого? Тут двоє стоять, але оцей чувак дивиться у вікно. Давати. Все, тут нікого немає. Перетягаємося в мужика. Все, мене ніхто не знає. Тут нічого не було. Ну давай його тяни. Ой, переодівся, звичайно. Все. Хай валяється там. Ти теж там поваляйся.
Що моці. Перетягаємося все. Я хочу. Ну, я думаю, що нам треба десь на другий, на третій поверх. Там подивимося. Вб'ю я ціль або ні. А де я? А! Блін, тут охоронець. Ну, я хочу його вбити.
Overheard one of them had a special bottle.
Я хочу.
Shoot it now! Kill someone else!
Ей, ти теж помреш. Так, маскируємося. А що це за костюм? Не прочитав. Ну ладно. О, що? О, ключ-карта. Оце чи назус? Де тут вихід? О, вихід. Общайся, давай, общайся. Знайди тіло.
Never enough security, right?
Що ти стоїш? Ну, на другий поверх я можу, я то охоронець. Мій пістолет теж в мене є. Ця є. Так. Де ця Франциско де Сантіс? Що це? Лестничный подъем. О, багато.
Not have clearance. Turn around now.
Hold it. All right, you're giving me no.
Сюди мені не можна? А, мене тут немає. Ви мене не знаєте, ідіть нафіг. Все, мене спалили. Йдемо, вбиваємо тут всіх.
I got eyes on him, right?
Все. Все кров покапав. Але зараз перестріляюсь ними і все буде шикарно.
Get the perp now! Head to the corridor!
Бам! Ви мене не бачите. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну! Ну! Це немає. Що? А, це просто є? З вулиці. А там іде ще один чувак.
Over there.
Хто? Хто мене палить? А, ні. Сирена.
Ой-ой-ой, вот это бачу на карті. Бачу. Вдягаємося. Ну як? Як ти мене не побачив? Немає мене тут.
Go for a headshot.
Немає мене тут. Все, іди. Іди давай. Петух.
Lost visual two.
Петушак! Спалив мене. Тікаю, тікаю. Ламаємо, ламаємо. Ні-ні-ні. Я сейчас сдохну. Нічого. Треба передягнутися. А, я знаю, за кого можна. Я ж вбивав оцього вченого там. Вбивав його? Убивав. Можу передягнутися і в його. Мене ніхто не спалить. Правда, оце треба викинути. Це оружие можу спалити. Ой, вийшов з гри. Так. А де само тіло? Само тіло де? Замаскирували. Вот. Це охоронник. Що? О, лабораторія. Передягаємося. Все. Відкриваємо. Йдемо уничтожати у нас вірус. Потім того уб'ємо і будемо тікати. А, він тут! Він тут. Там.
That report.
Ох, скільки в нього там
Go. Clear, sir.
Ether's Field Lab. You made it.
охорони!
The virus prototype will be close by.
А як я вбити його повинен?
Look for some type of quarantine unit.
В нього там стільки? Мене тут всі знають. Це печально. А де вхід в вірус? Я вже забув. А, отут. Мені треба їх всіх вбити, тому що вони мене палять. Як спуститися вниз? Він мене знає. А, вот. А, ні, тут. Вот.
Ну де тут спуск? Там ніхто мене не знає. Ну, тут багато охоронців, я не можу його просто піти вбити. Як ні в чому не бувало. Мені потрібно вбити їхніх 5 охоронців. 5 охоронців. Ой, не 5, 4. Рахую його. Треба.
Two targets down.
Що немає?
Now destroy the virus.
Що немає пацика?
Regroup! Regroup!
Немає, я нічого не робив. Нічого не робив. А, мене вже розкрили в цій маскировці. Нічого не замічено. Нічого не було. Він просто... Вони всі впали, розбили голову і там померли. Нічого не було. Це неправда. От там! От там стоїть. От там стоїть, і вони обоє мене знають. Як я повинен? Ну, не паліть, не паліть, ви мене не знаєте, все. Ховаємо. Ви мене не знаєте.
Hey, mister.
А мене розкрили. Ай-яй-яй. Перевдягаємося. Ні, це погано, це погано, це погано. Перевдягаємося. Давай.
There, in the sealed container.
Як тут воняє.
The virus prototype.
Логічно.
Warning, temperature rising.
А, взривається, точно! Треба біжати.
Command, I have nothing to report from my current location. Over. We gotta go! Follow me! It's not safe here!
You really think you're getting away?
Вони там мене знають. А, мене там знають!
All clear.
Не дивись на мене! Що?
All objectives complete.
Я тебе вб'ю сам.
Now head towards an exit.
Тут що, хтось? А, тут охранник.
Yes, false alarm.
Пакує. А, все. Мене не знають. Отут охоронник мене знає. Так, що? Знімаємося. Нічого не було. О, хто так як спалив?
What?
Все готово, чи назас. Ти мені не подобаєшся, я тебе теж б'ю. Все, йдемо. Де вихід? Той нарешті. Зона. Чому заборонено? Я бачу, так захотілося. Там невеселий охоронець стоїть, там на вході стоїть стопудово. От, що ти мене палиш? Ну, можна прилізати, коли трохи високо. Ой, все.
Entering the Ether Lab requires a key card and a uniform.
Там охоронці. А ти мене не бачила.
Luckily, it seems both are within reach.
Граємо. Заборонена ця зона. Так, все, тікаємо. Я пройшов. Я пройшов. А це кінець відео. З тебе підписка і лайк. Гарного тобі дня.